Найголовніше це, мабуть, скасування закону про наклеп, так званий, який все ж таки Верховної Ради вистачило розуму і певної солідарності політичної, да, проголосували а, достатньо велика кількість людей, депутатів, скасували, скасували цей, ну, як мінімум, не дуже правильний з точки зору демократії закон, який в разі його прийняття, ну, просто робив роботу журналіста в нашій країні неможливою. Ну, друге, це з найважливіших подій, ну, мабуть, все ж таки, це домовленість щодо співпраці у питанні мажоритарних округів між «Батьківщиною» і «Ударом». При правильному підході і при реалізації цього, цієї домовленості у опозиції з'являється шанс отримати, ну, трохи більше депутатів, ніж на даний момент. Бо в Центральній Україні дуже часто, в Києві, в Центральній Україні дуже часто саме відбувається поборювання взаємне кандидатів від «Батьківщини», від об'єднаної опозиції і «Удару». І якщо все ж таки це вдало вдасться, то, ну, з десяток депутатів саме в, виключно в разі домовленості, виконання цих домовленостей може з'явитися. Тому що в разі продовження поборювання, да, то там виграють чи так звані незалежні, чи напряму провладні кандидати. А для, ну, для опозиції, звичайно, краще б все ж таки мати, зважаючи на те, що більшість вони точно мати не будуть в новому парламенті, да? Ну, принаймні, щоб влада не мала конституційну більшість.
З моєї точки зору, головною подією цього тижня стало виділення Верховною Радою компанії НАК «Нафтогаз України» трьох і дев'яти десятих мільярдів гривень на компенсацію різниці в тарифах. Якщо говорити дуже просто, мова йде про компенсацію тих витрат, які несе з одного боку НАК «Нафтогаз», з іншого боку Теплокомуненерго в зв'язку з цінами на російський газ і іншими комунальними послугами. А чому ця тема важлива? Вона важлива тому, що це привело до чергового підвищення дефіциту державного бюджету до двадцяти дев'яти і трьох десятих мільярдів гривень. І з іншого боку, вкотре продемонструвала неспроможність нинішньої фінансової моделі, за якою працює НАК «Нафтогаз України». Я думаю, що е, ці виділення грошей – це також зайвий аргумент на користь того, що в секторі житлово-комунальних послуг, в секторі нашого споживання газу і інших ресурсів ми маємо велику системну проблему, і без вирішення цієї проблеми навряд чи ми зможемо з одного боку стабілізувати державні фінанси, з іншого боку надавати послуги відповідної якості. Якщо говорити простіше, то на порядок денний знову виходить питання про житлово-комунальні тарифи, і хочемо ми цього чи не хочемо, але їх доведеться переглядати, в тому числі в сторону збільшення.
Це зайвий раз свідчить про необхідність наведення ладу в державних фінансах і знову ставить питання про те, як має працювати НАК «Нафтогаз України» з тим, щоб не бути чистим споживачем бюджетних коштів. Причому таке споживання бюджетних коштів без перспектив реформування НАК «Нафтогаз України» створює додаткові фінансові проблеми для, для нашої держави. Ну і нарешті останнє, думаю, що таке виділення коштів – це також дуже, я б сказав би, такий негативний сигнал для Міжнародного валютного фонду, адже Міжнародний валютний фонд одній з умов надання допомоги Україні якраз і ставить питання про стабілізацію ситуації навколо НАК «Нафтогаз України» в житлово-комунальній сфері.